Три лебеді на озері Франківська. Гугліть лебединий знак за пророцтва УПА, що перед тим, як прийде Боже військо, мають прилетіти багато лебедів до нас, до Франківська. У четвер Боже пришестя буде сходження чудохраму на це озеро, з якого воскресне, згідно передань Божих, в тілі новому, вічно молодому, тисячу святих, серед них сто священиків, сто дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років, які при різних обставинах відійшли, і триста знаменитих людей та п'ятсот Божих воїнів. І серед них буде той, який очолить нашу Україну неньку, на вигляд тридцятирічний Тарас Григорович Шевченко. То це є давнє передання ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року за те, що саме на Франківщину сонця має прийти Боже військо і що Україну неньку очолить Тарас Шевченко, який буде нашим гетьманом, королем і, дасть Бог, сьомим президентом. І тут також буде Воскресіння святого славного Йова Почаївського, який буде головним священником України. За це гугліть десять Божих доказів за Воскресіння Тараса Шевченка і за двадцять п'ять Божих знаків за перемогу України з Богом. Хай Бог вас благословить силою Христа свого, силою благодатей, на те, що ви мали лебедину вірність і робили все те, що вийде у вас на душі і у світі Божому, в вашій сім'ї, в нашій єдиній великій козацькій родині, в діаспорі, на добре і святе, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Благослови нас, Боже, на все святе і Боже, на віки вічні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.